Ну, а русня гній. Русский корабль идет нахуй. Ну що, пресу не зламати. Ми все відчистимо. Хай вона стоїть коло смітничка, але вона ще нас порадує обов'язково. А якщо ви подивитесь сюди, з іншого боку, то ви бачите, оце все падали уламки шахеда. Тут він, скажімо так, приземлявся, і тут він робив найбільшої біди. Ну і, звісно, весь двір зараз являє собою фактично поле бою. Найбільш постраждала будівля тут. Тут була найбільша пожежа, тут падали перекриття між останнім та передостаннім поверхом, тут постраждали ДСНСники. І саме тут ви зможете побачити вікно, яке зрізали для того, аби врятувати місцеву мешканку. Робили це в останній момент. Це робила перша команда ДСНС. Ніхто не міг нічого вибити, тому що все було зашите решітками залізними, але в останній момент героїчні рятівники, один з них зміг все ж таки перекусити сталеву загорожу вікна. І в останній момент, коли вже палала зсередини кімната, в якій знаходилася жінка, місцева мешканка, він зміг її витягнути, за що честь їм і хвала. Ну, а русня гній, русский корабль идет нахуй, тому що все, що може вам принести русский мир, ви зараз бачите за моєю спиною. Нічого більше він вам ніколи не принесе. Пам'ятайте, весь світ має це пам'ятати. І всі, хто досі живуть в якихось рожевих мріях, прокиньтеся, бо завтра буде пізно. Нам вже нічого не страшно. Вам ще буде дуже страшно, якщо ви будете зволікати. Слава Україні, слава рятівникам, слава захисникам. Донатьте на ЗСУ, вони наші титани.